Доброго дня, вашій увазі будинок село Ходосівка, закрите котеджне містечко. Сам будинок йде з басейном, ділянка 6 соток, гарної форми. Ділянка. Відчувається по факту більше басейну. Зараз дороблюють, звісно, ще фасад, озеленення буде, басейн дороблять. Але вже є що показати, тому записую вам цей відеоогляд. Гарна пропозиція по ціні, поки на етапі ще, хоча вже завершується, думаю, скоро буде підвищення. Зроблено дві тераси, буде навіс на два авто, басейн, тут забор, звісно, що буде, містечко іде закритого типу, яке межує з лісом, соснами там. Через 5-6 будинків видно вже сосни, межа сосен, соснами. Зараз, як я сказав, дороблюють, я думаю, до кінця року це все буде готове. Вже тут менше, тому що вже фасад, штукатурку, зараз вам приближу, вже роблять. Дороблюють металеві вставки, так. Буде воно гарно все виглядати. Тераса нижня, тераса верхня. Будинок виходить з терасою в районі 195 метрів. Плюс є верхня тераса, балкон і навіс на два авто. Ділянка, повторюся, 6 соток, але форма пречудова. Дуже гарне відчуття ділянки. Така тераса. Плюс зліва трошки є озеленення у сусіда. Плюс також цього містечка і цього будинка, що по бокам всі сусіди вже забудовано, ви розумієте, хто як де знаходиться. Тут іде септик з переливом, буде ще тротуарна плитка, де бетонна отмостка. Забор зараз дороблюють. Так виглядає фасад спереду. Буде ще дерево. Обов'язково фасад доробиться. Доробиться забор, навіс, хіртка буде, ворота будуть. Газ заведений, до речі, важливо, одразу не сказав вам, газ заведений в будинок. Це великий плюс. Щоб, подивіться, така бокова велика ділянка з цього боку є. Величезна ділянка. Класної форми. Скільки пам'ятаю, 6 соток, ну можливо і 7, то просто більше відчувається. Класно поставлений ще плюс будинок. Достатньо і парку місць, і навіс є, і тротуарні траси зроблені. Давайте тоді далі подивимось. По містечку буде тротуарна плитка, дорога. Ця частина фасада, як я казав, буде дерево зроблена, де отмостка, тротуарна плитка. Будинок побудований з керамічної цегли.
Це передпокій, ми війшли. Тут зліва місце під шафу, також санвузол, котельня з газом заведена. І далі йде це кухня, тут праворуч кухня, газ заведений сюди. По центру, де віконечко, їдальня і вітальня з виходом на терасу. Роздвижна система з виходом на терасу. І на такий чудовий задній двір з басейном. Далі йде кімната на першому поверсі. Кімната таком з виходом на терасу. І давайте другий поверх подивимося. Получається, сходи бетон, перекриття моноліт бетон. Праворуч іде загальний санвузол з виходом на балкон. Далі йде тут кімната. Зараз вона закрита, от такої ж площі кімната з виходом на той самий балкон. І це мастер-спальня з великими вікнами, з виходом на цю терасу. Дуже класна мастер-спальня. Своя гардеробна велика. І також свій санвузол. Знову ж таки з виходом на цю терасу. Такий гарний будинок є в наявності. Запрошую вас. Зараз, якщо вийду на терасу, щоб показати вам все. Тераса доробиться. Ще перило повинно бути, звісно. Такий гарний краєвид. Якраз цей будиночок з газончиком, він, до речі, також є в наявності. По дуже класній ціні. В описі буде ціна і по містечку, від якої суми йдуть, і також по цьому будинку буде точна ціна. І подивіться, такий гарний басейн. Тоді буду закінчувати цей відеоогляд. Давайте ще вам покажу, як виглядає ця штукатурочка. Штукатурка гарна. Таким чином. І тут ще буде дерево. Ну, взагалі, це також в цьому місці також дерево буде. Все, буду закінчувати. Гарного дня. До побачення.